За особисту мужність і самовідданість дії, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі старшого матроса Корсу В'ячеслава Васильовича нагороджено орденом «За мужність третього ступеня» посмертно. Державну нагороду України отримує батько Василь Сергійович.
Ці герої на небесах і дивляться на нас. Ми зобов'язані кожен день бути гідними їх пам'яті, ростити дітей так, щоб вони розуміли, якою ціною Україні дістається свобода. Щоб всі розуміли, наскільки цінні ці люди для України. Вони завжди в нашій пам'яті. І цим героям завжди будуть казати славу. Слава нашим героям! Слава Україні!
Героям слава!
Герої не вмирають. Ми повинні передавати із покоління в покоління про їхні героїчні вчинки, самовідданість, самопожертву, тому що вони наближили нашу перемогу. І ніякій проклятій Московії ніколи не поставити наш український народ, наші Збройні сили на коліна. Перемога за нами, за нашою спільнотою, за нашою об'єднаною європейською Україною.